Ми майбутнє України. Дякуємо своїм героям. Наші слова – це молитва за мир і свободу рідної батьківщини.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашій країні державі завжди майорів рідний стяг. Ти мужній і ти достойний слави усіх поколінь, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Ви серце нашої країни, міцні, незламні козаки. За вас молюся я щоднини, щоб повернулись ви живі. Ви наша гордість і надія, ви наші крила і мечі. За вас ми дякуємо Богу, щоб мир настав на цій землі.
Дивлюся на обличчя молоді, дівчат й жінок, що на війні. Достойні ви найвищих нагород. Для вас нема й не буде перешкод. Нехай закінчиться жахіття і війна, повернеться дочка і мама, і сестра. Надіюся на Бога всемогутнього лишень, що скоро вже настане цей переможній день.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились, у вічі не знаєм. Ти ж вірніший за зорі вночі. День і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви.
Наснаги, щастя, сили та любові, на все життя, щоб вам було доволі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і славну перемогу. Хай береже вас святая покрова, щоб кожен живим повернувся додому. Щира подяка вам, наші герої. Бажаємо радості і, звичайно ж, здоров'я. Хай Бог вам завжди дає порятунок і довгого-довгого віку в дарунок.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято, ідуть вперед, щоб ворога здолати.
Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незване зло усяк загине, кінець прийде страшній війні.